Така от наша дружня розмова. Хотіла поділитись своїм досвідом життя на Кабо-Верде, надати вам деяку інформацію про цю країну, тому що дуже багато було запитів. І все, що я тут роблю на Ютубі, гумористичні мініатюрки, влоги, інформаційні відео, це абсолютно не оплачується, тому що на моєму каналі давно знята монетизація. Тому я завжди вас прошу, якщо вам подобається мій контент, мій гумор, інформація, просто якісь мої цікавинки, я завжди прошу зробити невеликий донат, це допомагає тримати канал на плаву. Я дуже вдячна всім, хто підтримує мене. І сьогодні відео саме таке от пізнавальне і інформативне, тому що було три чи чотири, здається, чотири було питання про Кабо-Верде, і сьогодні я на них хочу відповісти. Я живу в Кабо-Верде майже 4 роки. Ця країна стала моїм рідним домом. Ця країна стала моїм гніздечком. І перше, найголовніше, це скільки коштує жити в Кабо-Верде. І я попробую вам відповісти максимально докладно. Одна з підписниць питала, скільки коштує купити квартиру і скільки коштує зняти. Я зараз досліджувала це питання, тому що я для двох своїх підписниць шукала зняти квартиру. І я періодично дивлюсь, скільки коштує квартира, тому що я цікавлюсь нерухомості. Це одне з моїх хобі, я також знімаю. І от за скільки я знімаю квартиру. Ми живемо в квартирі Т1. Т1 в Кабо-Верде така система: Т – це скільки спалень. Тобто кількість спалень, і зазвичай ще є вітальня. Тобто от наша квартира – це одна спальня і вітальня, яка також є практично кімнатою. Також у нас досить таки велика квартира, і в Кабо-Верде так, в Кабо-Верде квартири, будинки мають великі розміри. Тобто це Т1, і вона десь до 100 метрів, мабуть. Я постійно забуваю скільки, ну, дуже велика квартира, дуже. Тут навіть балкон 12 метрів, де я сиджу. При бажанні можна зробити ще одну кімнату. Вітальня велика, десь більше 20 метрів, кухня, потім ще дворик є. І от за таку квартиру ми платимо 35 тисяч ешкуду на місяць. Це приблизно 340 доларів, десь так. Комунальні послуги, інтернет нам виходить десь 450 доларів. От наш такий бюджет 450 доларів на місяць з комунальними. Ця квартира має вид на море. Це Сучасний будинок, ліфт і так далі, і так далі. Досить таки непоганий район. І от кімната, ще одна кімната, вітальня. Тут є три ліжка практично. Тут три ліжка, три спальних місця. Виходить така от ціна. Зараз я шукала простіший район. Я вже деякий час шукаю. Тут не так просто знайти економні варіанти, тому що, повторюсь, квартири великі, якщо вас багато, вас троє, чотири людини, то легше. Але якщо щось економне, я от знайшла однокімнатну квартиру, також із вітальнею великою, де є, ну, одна кімната, одна спальня і вітальня. Я знайшла за 19 тисяч мебльована. Тобто з комунальними і з всім буде виходити десь, ну, до 40 тисяч, до 400, мабуть, десь 380, може, доларів, отак от приблизно. Трошки дешевше. От. Студії, от я знайшла дві студії для своєї підписниці. Одна студія там виходить приблизно 300 доларів на місяць, вже все включено. Інша, вона трошки за містом, десь 270 доларів. Тобто вже з усім включеним, з квартплатою, з інтернетом, такі от приблизно ціни. Дивилася різні варіанти, є двохкімнатна квартира, тобто Т2, і там дві спальні, і також велика вітальня, вона йде як в Україні, такі кімнати називають трикімнатними. Умебльована з усім разом 500 євро приблизно виходить за все разом. Я хочу сказати, що в останній час ціни дуже піднялись. Раніше було вигідніше. Зараз з кожним разом, з кожним разом ціни дорожчають. В тому вина криза світова, війна в Україні також дуже сильно вплинула, тому що дуже багато португальців, інших європейців перебирається в більш спокійні місця, подалі від Європи, тому що Європа вже переповнена. Це сумна тенденція, це не просто, все більш непросто стає, але тим не менше все одно дешевше, ніж в Європі. Комплекс Копакабана, який має шість будинків високих. Зараз двохкімнатна квартира там коштує приблизно 600 доларів за місяць. Вже все включене. Невеликі квартири однокімнатні дуже важко знайти, але можна знайти за 300-350 доларів все включено. Двохкімнатні. Чим більше по площі, виходить дешевше. Тобто, якщо трьохкімнатну квартиру зняти велику, то вона вийде всього на 40-50 доларів дорожче. От, але є такі варіанти. Що стосується купити, то більшість однокімнатних квартир, які я бачила, коштують приблизно 50-60 тисяч євро. Мебльовані десь на 10-15 тисяч євро дорожчі, тобто вже повністю мебльовані, під ключ, абсолютно під ключ. Притом інтер'єри досить таки цікаві, вони базові, але при тому такі, знаєте, з родзинкою. От. Будинки в Міндело на 2-3 кімнати, такий от нормальний будинок, повноцінний, гарний, до 120 тисяч євро. Подорожчали також нерухомість купити, але зараз саме час купувати, тому що зараз дуже багато, дуже багато на ринку, от коли дуже сильно подорожчали, і зараз таке от плато установилось, навіть трошки от спали. Далі будуть знов дорожчати. От саме зараз кажуть, що ну, до кінця року, до кінця 23-го року найкращий час купувати, тому що далі буде знову здорожчання, це плато знову підніметься. Тому так, я бачила непогану двохкімнатну квартиру мебльовану. Також ще один такий класний комплекс, називається Prédio 2000, тобто будівля 2000. Там за мебльована коштує 100 тисяч євро. Це двохкімнатна квартира Т2. Досить таки непоганий варіант, вона також дуже велика, 170 метрів, здається. Тобто це дуже класний варіант. От. В цьому будинку, де я живу, продається чотирикімнатна квартира, дуже велика, прямо дуже велика, всього за 135 тисяч євро. Умебльована. Там шикарний вид на море, просто шикарний. Економніші будинки, старенькі, отакі, потребують трошки ремонту, старої забудови, 35-40 тисяч євро. Отакі от ціни. Досить цікаві варіанти, досить аутентичні, досить таки забавні, але над ними треба і підлагодити. Також непогані, непогані варіанти. Підлагодити, умеблювати ще плюс 5-6 тисяч євро, і до 50 тисяч євро можна мати класний будинок, якщо трошки приділити увагу. Інколи бувають невеличкі квартири однокімнатні, також їх часто розкупають, але вони є за 50 тисяч, навіть за 40. Я бачила за 40 тисяч без меблів, за 49 тисяч умебльовану Т1.
Також є варіанти. У більш простіших районах, це кажу більш такі біля моря, ті, що люди зазвичай вибирають, щоб жити. Якщо в більш простіших районах, оці ціни, які я сказала, десь 5-10% менше. Мінделу, Санту-Антау, на Санту-Антау важче щось знайти, але там також от від цін Мінделу 5-10%. Ще одне питання — кімнати. Я забула сказати про оренду. Найдешевшим і найекономнішим способом життя є кімнати. Кімнати коштують від 6 до 12 тисяч ешкуду. Це десь від 60 до 120 доларів. І кімнати зазвичай мають свій туалет, тобто це кімната десь 10-13 метрів, невелика. Плюс до того є свій окремий туалет з ванною, прямо з кімнати, і балкон. Тобто така, можна сказати, міні-квартирка. Є де покупатись, тобто туалет свій, балкон, на балконі можна сушити речі. Зазвичай люди ставлять там мікрохвилівку чи чайника, щоб якісь такі базові кухонні причандала, щоб тільки щось там готувати на кухні, а вже розігріти можна в кімнаті. Багато хто так живе. Це найекономніший варіант, тому шукаючи, якщо ви один, то дуже класний варіант. Дуже класний варіант це кімнати. Інколи вони, якщо вони без ванни, то дійсно складніше, але також можна, тому що вони без ванни коштують, я ж кажу, взагалі 6-7 тисяч. Якщо це кімната з туалетом, з ванною, з балконом, там 13, буває 14 метрів, то можна знайти за 10, 11, 12 тисяч. І такий от непоганий варіант, щоб жити економніше. Тепер на рахунок житла, наскільки життя, цін на продукти, цін на транспорт, на все інше. Тут, як і раніше, маршрутки коштують 43 ешкуду, це 43 центи приблизно. Таксі коштує вже 170 ешкуду. Фіксована ціна по Мінделу — це долар, долар 70. Фіксована по всіх районах. В інші частини острову таксі коштує десь 10-11 доларів, а публічний транспорт десь 600-700 ешкуду, тобто 6-7 доларів. Так, 6-7. Так, 6-7, так, приблизно. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете поїхати чи в Кальяу, чи Баїя даш Гаташ, то публічним транспортом буде, наприклад, 600 ешкуду, от, а таксі буде десь 1100-1200. Тобто, якщо вас двоє, троє, то навіть вигідніше їхати таксі. От.
Так само і по місту. Так само і по місту. Такий от лайфхак. Коли у вас там двоє, троє людей, то дешевше пересуватись таксі. Тому що воно виходить, ціна інколи дешевша навіть, ніж автобус. От. Ціни на продукти, звісно, подорожчали в 23-му році, в 22-му взагалі сильно подорожчали. Але на одну людину харчуватись, от скільки треба, десь в 200 євро можна вкластись. В 200 євро можна вкластись. Тобто, якщо ви живете, якщо ви знайшли, наприклад, квартиру за 350, наприклад, євро, плюс 400 на двох вже, тобто 700-800 євро на двох, щоб жити нормально, адекватно, достойно, треба 700, 800, 900 євро. Отака от ціна на двох жити. Можна жити економніше, можна жити більш, хто може це дозволити собі на широку ногу. Економніше є варіанти, є кімнати. Більш на широку ногу є також варіанти, хто має змогу, є дуже красиві квартири взагалі вгорі, де такі неймовірні красиві будинки, неймовірно красиві види. Такі квартири коштують десь 700 євро, вже все включено 800, 1000. Є різні варіанти. На рахунок зручності, всі зручності в Кабо-Верде зазвичай є. Раніше багато де води не було. Зараз інколи також бувають якісь глюки, до цього треба бути готовому. Але базові зручності, вода гаряча, холодна, інтернет, світло, базові зручності вже давно стали побутовим таким от, ну, що все є. Часто бувають якісь дефіцити товарів. Тобто може цукор на тиждень пропасти, борошно, якісь ліки. Тому, живучи в Кабо-Верде, треба робити такі невеличкі запаси, щоб у вас всього потрошки було. Тому що інколи корабель, який привозить усе, трошки затримується, тому от такі бувають. Такий от нюанс життя в Кабо-Верде. На рахунок безпеки, Сан-Вісенте досить таки безпечний острів. Санту-Антау і Сан-Ніколау ще більш безпечніші.
Фогу, Брава також. Сал, на Салі інколи буває якісь такі махінації з туристами, тому що там, де дуже багато туристів, там і таке. Сал і Боавішта найбільш туристичні острови, тому там такий вид шахрайства інколи зустрічається. Сантьяго найбільший острів, там є столиця, але для життя він не дуже комфортний, тому що по безпеці там є питання, виникають питання. По іншим якихось аспектам також там найбільше бідних, найбільше бідності, там є дуже бідні райони, там при тому дуже великі пересування, тому Сантьяго я не рекомендую для проживання. Сал і Боавішта також, тому що дуже багато туризму. Брава на любителя. На мій погляд, найкращі острови Кабо-Верде — це Сан-Вісенте, Санту-Антау і Фогу. Це де найбільш оця от гармонія нормального життя з всією інфраструктурою, адекватних цін, безпеки. І є якесь життя, є якийсь рух. На рахунок роботи, зарплати в Кабо-Верде невеликі. Від 150 до 400 євро. От такі от середні зарплати без освіти. Досить таки невеликі. Найбільш затребувані професії — це в морській галузі і лікарі. Мабуть, лікарі — це найбільш така от привілейованіша професія тут. Тому так. На рахунок клімату в Кабо-Верде 10 місяців в році дуже комфортний клімат. Прямо, ну, дуже комфортний клімат. Один місяць на рік, це десь лютий, березень, може бути прохолодно так, ну, відпочити від спеки. І один місяць влітку може бути так спекотнуватенько. Але зазвичай в Кабо-Верде температура тримається від 18 до 31 градуса. От такі от найбільш в цьому діапазоні. Притом ще більший діапазон, ще такий більш специфічніший діапазон, це десь 22-26 градусів. От. Ще більш типова температура. Тому дуже-дуже комфортно. Єдине, що може здивувати когось, це сильні вітри. Тобто можуть вони, ну, дуже сильні вітри дмуть, особливо зимою. Тобто січень, лютий, березень.
Вітри. Коли купатись в морі можна? Купатись в морі можна практично весь рік, але зима це десь з другої половини січня по другу половину березня. Менше купальних днів. Тобто там буває всього раз на тиждень, може, купальний день. А влітку практично всі дні. Тобто весь рік практично всі дні, окрім от січень, трохи січень, лютий, березень. Це найпрохолодніше. От. Але ні про які обігрівачі не йде мова, тут не буває холодно. І кондиціонери також не дуже часто, тому що так дійсно спекотно може бути місяць-півтора на рік. Більша частина року комфортна температура, окрім холодних вітрів. Інколи бувають холодні вітри, і вони дуже сильні. Зазвичай це просто от, це по-іншому. Декого це бентежить, декого це. Але така от практично на всіх островах така. На рахунок людей, як люди ставляться до іноземців. Кабо-Верде дуже відкрита країна, тому тут люди дуже дружні. Якихось дискримінацій, упереджень взагалі нема. Інколи, що бувають, люди думають, якщо ви з іншої країни, притом не обов'язково з Європи, може бути людина темношкіра, але з іншої країни, особливо якщо це з Америки, вони дуже часто думають, що хтось багатий, часто можуть просити грошей, часто можуть втиратись в довіру, таке буває. Але це не так часто і така от частина. Я от теж прошу, наприклад, задонатьте, задонатьте мені. <laughs> От, тому з цим можна жити. На рахунок безпеки я сказала, що досить безпечна країна. Люди на пляжі залишають речі, купаються. Ну, часто хто не замикає вікна. Я теж не дуже замикаю вікна. Одного разу до нас залізли на балкон, правда, і вкрали телефон. Я от тоді дуже плакала от за майже 4 роки, які ми тут живемо. Було таке, було таке, і це було дуже сумно. Але тоді дійсно я все-таки думала, що взагалі тут рай. Так теж не можна думати. Все одно, якщо, наприклад, залишаємо речі на пляжі, все одно дивимось. Не можна так, що там ви 3 години купаєтесь і залишили десь речі. Все має бути міру. Якщо адекватно поводити себе, то дійсно набагато безпечніше, ніж в Європі. Але є свої такі також треба дивитись, треба. Я тоді не подивилась трохи, тому що тут з одної сторони балкони такі, тут залізти можна. Треба на рахунок цього. Але в принципі, рівень безпеки Рівень безпеки високий. Тому що до того, як нас пограбували, я півтора року жила, навіть не закриваючи двері вхідні на замок. Вікна всі були відкриті. Тобто, мабуть, десь в Європі або в Бразилії мене набагато раніше пограбували. Але тим не менше, треба завжди бути пильними. Які можна ще аспекти виділити? Що є цікаво в Кабо-Верде? В Кабо-Верде неймовірно красивий карнавал. На Сан-Вісенте і на інших островах буває. Найкраще на Сан-Вісенте. В Кабо-Верде неймовірні гори, на які можна ходити, залазити. Оці всі альпінізми, просто піші вилазки. В Кабо-Верде красиві пляжі, в Кабо-Верде неймовірно красива музика. Практично кожен вечір можна безкоштовний концерт отримати. Досить піти в якесь кафе, ресторан, замовити щось базове, і от вам вже безкоштовний концерт. І дуже гарна музика місцева. В Кабо-Верде це інший світ. Дуже така не схожа на інші країни, вона одночасно і Африка, і Європа, і Америка. Я дуже люблю жити в Кабо-Верде, це моя сама улюбленіша країна, при тому, що я побувала в багатьох країнах. В Україні і Бразилії, в моїх двох рідних країнах. Також у Польщі, Португалії, Франції, в Голландії, навіть Таджикистані. Тому із цих країн, на яких я була, мені це дуже подобається країна. Якщо вона вам припала до душі, то тут буде комфортно. Але є аспекти. Перше — це вітер, друге — це те, що тут не буває дощів по року. Третє — це, мабуть, невеликі розміри цієї країни, такого якогось супер нічного життя тут нема. Тут скромніші. Країна має 560 тисяч населення. Але тим не менше. От. Якщо є питання, якісь задавайте, я, може, ще щось зніму. Якою мовою говорять в Кабо-Верде? Всі люди знають португальську мову, це офіційна мова. Але мова більшості людей — це креольська, рідна мова. Рідна мова — це креольська, це такий собі діалект португальської. І, мабуть, відсотків 80 людей знає англійську. Багато хто знає французьку, голландську і польську. Навіть польську, так. Тому така от ситуація. Зазвичай типова людина з Кабо-Верде знає креольську і португальську як рідні мови, і ще якусь іноземну, англійську або французьку.
І потрошки на всіх мовах, тому що дуже багато туристів, дуже багато людей в імміграції живе. Тому взагалі кабовердійців поза Кабо-Верде близько 2,5 мільйонів. Практично в 5 разів більше, ніж в самому Кабо-Верде. Тому так, тут жити дуже весело, дуже класно, дуже, але не просто. Не просто, тому що тут нема високооплачуваної роботи, тут нема, як з медициною, колись я говорила, що є державна клініка, ну там завжди черги. І є платні клініки, такі як в Україні, такі як в Європі, там без черг, але коштує, ну, коштує гроші, як кругом. Я навіть робила зуб під загальним наркозом, навіть таке є. Отак от, тому так живеться в Кабо-Верде. З вами була Жоана, на сьогодні все. Якщо є питання, задавайте тут питання, я зроблю відповіді на ці питання. На рахунок банків, банки, всі платіжні системи тут є, картки працюють, міжнародні, в більшості магазинів можна розрахуватись, тому з цим проблем абсолютно, абсолютно не буває. Такі от справи. Все.